У четвер було також оголошено про зміни у політичному складі Івано-Франківської міськради, зокрема про створення нової фракції «Громадянська позиція. Громадський форум». Її лідер Володимир Чорноус нещодавно вийшов із партії «Удар» та очолив міський осередок партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Своїм пріоритетом лідер нової фракції вважає координацію зусиль івано-франківців для боротьби з проявами беззаконня та корупції.
Партія «Громадянська позиція» і громадська організація «Громадський форум» фактично паралельно роками у місті займаються тим самим – боротьбою з незаконними забудовами, захистом мешканців від свавілля комунальних служб, наданням безкоштовних юридичних консультацій. Ми радо запрошуємо до участі в нашій діяльності як активних, небайдужих мешканців міста, але водночас сподіваємося, що фракція за кілька місяців збільшиться і чисельно, що до неї пристануть тверезомислячі депутати із інших партійних фракцій.